Е, Юй. Ой, бляха, мені мікрофон треба було поправити. А, ти вообще почекай! Так не чесно! Уходи! Уходи від мене! Як ти мене вообще догнав на цій говняній машині?
А це секрет поліцейських машин. Хоч вона з гімна й палок зібрана, але може догнати будь-яку машину. <laughs>
У мене вже нова тачка якась з розблокла і грузовик якийсь там. Не, все, Міша Форан, пока я улі... ули... улітаю на трампліні в закат малиновий, поняв мене? Я тебе бачу. Юй.
Я тут так спамлю сигналку.
Йой!
<laughs>
Стоп! Я хочу до мами! Стоп!
Ти де?
Які п'ятсот кілометрів в час? А я все, а я улетів.
Прийом, код шість, я його згубив.
<laughs> Згубили, тупо з трампліна з'їхали.
М, Код шість, ми вас почули. Ми визиваємо другу стадію погоні. Тепер виїжджає Dodge Charger поліції. Вже більш кращій комплекції з переднім бампером, який буде краще відпрацьовувати це все.
Йо-моє. М, Бляха. А саме там, де це.
Окей, код шість вас почув.
Код шість. Код шість, добрий вечір. Все, я не знаю, куди я буду їхати. Але Міша Форд, мабуть, мене ще відстані може замітити. Я його бачу. Ти мене побачив? Льо.
Я не бачив.
То добре. То я кудись їду в дупу, не знаю.
Ні, ти де, Рілі?
Я не знаю. Почекай. Сам зараз определюсь, де я.
Щоб просто відео не було скучним.
Е... Я вже на вулкані. Майже.